Слава Богу! Ми маємо незвичайне служіння сьогодні. Я думаю, кожен, хто йде в Церкву Божу, він вже готує, готувались 3 дні. Ми йдемо, ми роздумуємо, до чого ми протягнемо свою руку, до якої святині. Буду читати Слово Боже, Євангеліє від Іоанна, 6 розділ, 27 віршик і далі вибірково. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський. Бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Ми знаємо, що цим словам Ісуса передувала та історія, коли Він накормив 5000 людей. І назбирали, написано, 12 коробів від того, що залишилось. І народ був вражений таким великим чудом і йшов за Ісусом. Вони їли хліб і наситились. І тому Ісус говорить оці слова: дбайте не про їжу тлінну. Отець ваш Небесний завжди знає, в чому ми маємо нужду. А дбайте про ту їжу, яка веде вас в життя вічне. Ми знаємо, що хліб – це одна з головних субстанцій, вода і хліб, без якої людина не може фізично існувати. І не дарма 103-й російський, 104-й український псалом Давид говорить: хліб, який зміцнює серце людини. І дійсно, хліб, кажуть, всьому голова. На День подяки ми завжди молимось за воду, за хліб і за Слово Боже, за хліб духовний. Як хотів Ісус, щоб вони пізнали суть Його пришестя на землю. А вони казали, їм так цікаво було, наші батьки їли манну в пустині. І дійсно Слово Боже каже, хліб ангельський їла людина. Бо Отець, каже, не Мойсей, а Отець мій Небесний дав. І каже, і вони, таке слово, наситились. Вони дуже пишались тим, що Батько Небесний дав їхнім батькам хліб ангельський, хліб небесний.
Але як і тоді, ви пам'ятаєте, вони їли манну з неба дійсно і наситились. І написано в числах, що ця їжа їм опротивила. Уявляєте, хліб ангельський, тут вони пишаються. Дав Мойсей їм хліб ангельський, вони, людина їла хліб з неба. Але вони забули, що батькам та їжа опротивили. Вони казали, тільки манна в очах наших. Нема нічого. І їхні думки були за Єгипет, за огірки, за дині, чеснок, цибулю. Їх же не цікавив ангельський хліб. Тільки манна в очах наших, нічого нема. Оцей постійно ропот. Спочатку задоволені, а якби Бог не дав манни небесної? Хіба багато збіжжя можна внести на собі або на тих тваринах, що з ними йшли? Можна було поїсти всі стада. Але Бог дбав. Бог знав, в чому вони мають потребу. І коли ця пожадливість почали стогнати, Бог дав їм і м'яса. Дав стільки, що воно полізло, написано, з ноздрів їхніх. Оця людська сутність. Завжди все мало, все надоїдає. Бог дає те, щоб вони прожили в пустині цей довший час, поки перейдуть. А людина шукає чогось. Так і з історією з Ісусом. Ісус каже їм такі слова з 31 віршика, з 32. «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба, бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові». На це сказали йому: Господи, давай нам завжди такий хліб. А Ісус сказав їм: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Бачите, як вони, їм добре було чути слова. Завжди нам подавай такий хліб. Їм приємно було. Але вони до кінця не зрозуміли, що цей хліб небесний, хто цей хліб є. Ісус їм зауважує, 48 віршику: «Я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустелі і померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре.
Я живий хліб, який зійшов з неба. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно, а хліб, який дам я, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Чому померли батьки? Він їм нагадав. Вроді би їли хліб ангельський і померли. Померли саме у пустині, не в землі обітованій, тому що постійно нарікали на Господа. Оцей ропот всередині серця, який виходив замість вдячності за піклування про них. І воду з скали дав, і манну небесну, і перепілів накидав, і постійно незадоволені. Ось земля вже близько, посилає 12 чоловік розвідати. І вони підходять, приходять назад і підтверджують, дійсно, земля, яку Бог нам обіцяв і дає, там молоко тече і мед. Образно говоря, земля тучна, земля багата, земля щедро родить. Але побачили тих синов Єнакових і порівняли, каже, ми в очах їхніх, як саранча. І в наших очах перед ними ми як саранча. Люди принизили себе. Бог каже, ви нарід вибраний, окремий, взятий в уділ. Бог возвисив первісток зі всіх народів. Народ, якому Бог відкрився, Бог дав закон, Бог провів через пустелю. Залишилось зовсім трошки. І спіткнулись. І Бог не пошкодував тих, що не вірили. І, казалось би, тут так само він говорить про себе і каже такі слова. Тоді Ісус, 53-й віршик, сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла людського, Сина людського, і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє істинно є їжа, а кров моя істинно є пиття».
Він їм пояснив, що якщо будете їсти тіло моє і пити кров мою, будете мати життя, будете мати частку в мені. І ми сьогодні звершимо цю вечерю, щоб мати частку в йому. Ми не приходимо сюди частуватися, ми приходимо мати причастя, маленьке єднання з тілом Господа і з кров'ю Його. І саме після цих слів, так само, як в пустині, почувши ці слова, сказали, хто може слухати оце? І соблазнялись про нього. Казалось, він показує їм дорогу життя. Він не раз каже, ніхто не приходить до мене, як тільки через Батька Небесного. Я прийшов виконати волю Отця свого. Я не шукаю свого. Я вам прийшов показати дорогу до життя вічного. А для них хто це може слухати? І написано, і багато хто відійшов. Тоді він питає учнів, чи не хочете і ви відійти? На що Петро відповів: Господи, куди нам іти? Це ті, які пізнали Його і увірували в Нього. Каже по-російськи, в тебе глаголи життя вічного. По-українськи слово глагол, ну так ємко звучить дієслово. Слово дії, дієве слово, яке достигає до розділення душі і духа, составів мозгов, правда? Судить помишлення і наміри сердечні. Це слово діє в людині. В тебе слова життя вічного. Недарма Ісус іще раз, коли сказав, хто Він такий, от начала сущий. Він говорив про своє походження з неба. Він прийшов в тіло людини, щоб саме в тілі людському пройти людський шлях, прийняти смерть від людей за гріхи наші. Я так роздумував, Ісус підкреслював, маю владу віддати життя і маю владу знов прийняти. Він дійсно, він владико, владика неба і землі, всього, що існує, живого і неживого. Він є сам життєдавець, написано. Якби, каже, я не мав владу, то я би не прийняв. Але я маю владу над життям віддати і маю владу знов прийняти. Говорив він про Воскресіння. І написано, 1 Коринтян, коли Павло отримав від самого Господа порядок про цю вечерю Господню. Я зауважу декілька віршів. Звертаючись до коринтян, він їм пише з 20-го віршика, 11 розділ. Далі ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої, бо кожен спішить раніше від інших з'їсти свою їжу. І тому один буває голодний, а інший упивається. І питає, хіба ви не маєте домів, щоб їсти і пити? Ви зневажаєте церкву Божу і принижуєте. Що сказати вам? Чи похвалю вас за це? Не похвалю. Оця ревність перших християн, вони думали, чим більше наберуть кусочків хліба, тим вони більше будуть мати частку в тілі Ісуса. Чим більше вони з чаші вип'ють, тим більше вони будуть мати в частку в Його крові. Але я казав, ми сьогодні ми приходимо не частуватися, а причаститися. Достатньо маленький кусочок хліба, але коли ми приймаємо дійсно з благовінням і розсуждаємо про що? Написано, кожен раз, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу цю, що ми звіщаємо? Каже, смерть Господню. І там далі, допоки Він прийде. Ми робимо це, дійсно, цю заповідь відіму, ми звершуємо, допоки Він прийде. І допоки Він прийде, ми мусимо це робити, щоб мати частку в ньому. Як важливо! Мені шкода тих людей, які, не зрозуміючи Слово Божого, вони рахують, що вони в тілі, але як можна бути в тілі, якщо не їсти від того тіла, якщо не пити з чаші благословіння? І тому далі каже, З 27-го віршика. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Бог милуючий, Бог є прощаючий. Коли ми йшли в цей дім, ми, напевне, знали, куди ми йдемо. Ми знали, що ми будемо робити сьогодні. І, напевне, кожен задумався, як дивиться на нього Господь. І я знаю, кожен в серці своєму декілька разів пропустив це слово, яке ми вже знаємо багато разів через своє серце, щоб дбати про те, як ми участвуємо в вечері Господній. Хочеться бути достойним учасником. І коли прокручуєш своє життя день, два назад, три, неділю, і знаходиш: Господі, прости. Бог, знаючи нашу недосконалість, Він прощає, коли ми відкриваємо серце, ми визнаємо, що ми поступили щось недостойно. І тоді Бог, Він дійсно, Він прощає. Він простив, Він очистив, Він освятив нас. Наше серце вільне від тих думок, від наших дій, які ми переступили, може, деколи переступили межу. Він є прощаючий, Він є милуючий. Недарма Ісус каже: я хліб життя. Кожен, хто буде їсти хліб цей і пити чашу цю, буде мати частку в мені, буде мати життя вічне. Склонимо перед Ним свої коліна, воздамо Йому славу. Алілуя.
Перед Тобою, Боже, схиляємося в молитвах.